Справжнім сюрпризом для мешканців Новопскову та Новопсковського району став святковий концерт, що відбувся біля міського пляжу. Захід був присвячений Дню молоді. В його організації взяли участь активісти Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на чолі з головою Луганського партійного осередку Іриною Верігіною. Святкова програма була насиченою та цікавою. Спочатку перед глядачами виступив неодноразовий переможець різноманітних конкурсів талантів, зразковий вокальний ансамбль «Камертон» з міста Рубіжне. Дівчата та хлопці виконали пісні про мир, про добро та, звичайно, про кохання. Люди гучними оплесками зустрічали та проводжали кожний номер. Радо присутні на святі зустріли й вихід Ірини Верігіної.
Шановні земляки, я вітаю вас святом, святом молодості. І неважливо, скільки років, важливо то, що ми відчуваємо. Головне, щоб в нашому серці була любов, мир і добро. Я вас вітаю. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не знали, що таке війна. Я бажаю вам миру. Я бажаю, щоб наша молодь змогла знайти роботу в своїй країні. Я хочу, щоб наша молодь не забувала своїх бабусь і матерів. Я бажаю вам, щоб до вас з повагою відносились ваші рідні. І ще раз святом вас! Миру, добра, злагоди. Сьогодні не хочеться ніякої політики. Сьогодні хочеться просто відпочивати. Сьогодні хочеться посміхатися і радуватись. Святом вас! Всього доброго!
Далі професійні діджеї провели дискотеку. Під сучасні ритми та пісні охоче танцювали і дорослі, і діти. Кульмінацією вечора було фаєр-шоу. Яскраві сполохи в темряві заворожували. Вдавалося, що вогонь в руках артистів був живим. Люди дуже дякували організаторам заходу та артистам за чудовий подарунок до Дня молоді. Вони отримали потужний заряд гарного настрою та відчули, що є люди, які щиро дарують іншим свою любов та відкривають їм своє серце.